Вісімки на колесах, розхитана рама і пошарпаний вигляд. Після аварії велосипед виявився власникові не потрібен. Лагодити дорого, викидати шкода. Тож і стоїть бідолаха на балконі чи у гаражі.
Таких велосипедів у Дніпропетровську чимало. Ось і зважився один ентузіаст на неймовірний крок – влаштувати безкоштовний прокат цього двохколісного транспорту. Звісно, після ремонту і фарбування.
Усе майже як в Європі. Та чи вдасться таким чином вирубати веловікна? Дивіться просто зараз.
Здійснилося незабаром для кожного охочого проїхатися з вітерцем діятиме безкоштовний прокат. Для пострадянських країн справжня дивина. Лише нещодавно така практика почала приживатися у Росії.
Сама идея бесплатного проката, она не моя, она давно существует в Европе, а на постсоветском пространстве она вот началась в Питере в прошлом году, в Санкт-Петербурге.
Для України це поки новинка. У нас навіть платного прокату майже немає. Якщо задумане здійсниться, то Євген обіцяє допомогти організувати подібний сервіс у всіх великих містах. Зараз він розшукує добровольців, готових пожертвувати велосипеди.
Не так много нужно, но нужна поддержка, конечно же, людей, потому что идея проекта в том, что люди приносят свои старые, сломанные, там, ржавые велосипеды, которые валяются в гараже или там занимают балкон, и я их восстанавливаю, и, соответственно, ими можно будет пользоваться.
Практика культурних країн доводить, що при належному підході у такої програми світле майбутнє. Наприклад, у Данії, де середньостатистичний мешканець накатує за рік близько 900 кілометрів, безкоштовний прокат велосипедів існує вже багато років. Дніпропетровці від такого сервісу також не відмовились, якщо б дороги дозволяли.
Городу нужны бесплатные велосипеды.
Ну, я думаю, для начала хотелось бы, наверное, дорожки иметь велосипедные, чтобы люди спокойно, не боясь за свою жизнь, могли проехаться, а не так, чтобы уворачиваться от машин либо сбивать пешеходов. Так, в принципе, конечно бы, ну, ментальность. Это привилось бы. Не всем же хочется все время дышать газами от машин.
Саме дороги в першу чергу відлякують потенційних велосипедистів. Наприклад, у тій же Данії велодоріжок майже на 3,5 тисячі кілометрів.
Если людей, которые полюбят велосипед, станет больше у нас в городе, они станут больше кататься, это повлияет, наверное, на развитие велоинфраструктуры в городе тоже.
Щоправда, у прокаті будуть і деякі обмеження. Одна людина зможе кататися не більше 3 годин. Та й скористаються послугою не всі, транспорту поки не вистачає. Крім того, доведеться залишити невелику заставу. Доти, поки Євген не переконається, що такий велокомунізм городяни розуміють не надто буквально. Олексій Андрушкевич, Олександр Довгань, Євген Дрозд. Деталі.